Бажаємо міцного козацького. Сьогодні ми на Садах 2, бульвар Нікітченка, де поступило до продажу в цьому чудовому будинку панорамна квартира в сьомому поверсі з виглядом на озера, на церкву. Сади 2, бульвар Нікітченка, школи, садочки, супермаркети, все тут поряд. І наразі пройдемо, покажу вам її із середини. Отака функціональна у нас виходить тут кухня, вітальня, можна сказати, кухня-студія. От такого плана. Меблі, техніка, все залишається. І з чудовим краєвидом бачимо ми церкву, озера, парк на наше місто. Так, давайте це з цього боку пройдемо. Так, от таке тут рішення було прийнято, як робили ремонт. І зараз дивимось, отакий у нас суміщений санвузол. Санвузол і ванна. Так, і отака кімната у нас 18 квадратних метрів із виходом на балкон лоджію. Ще раз отак дивимось. Меблі тут всі залишаються, кому потрібно. І от така у нас, покажу, лоджія. І з таким же шикарним краєвидом. А, дивіться, яка у нас панорамна квартира. Чудовий вид з вікна. І зараз ще з цього боку.